На платформі для торгівлі доменами sedo.com зараз продають десятки доменів з ключовим словом «крипто» за суми близько мільйона доларів. Хоча колись такі домени вважалися простим набором символів, але хтось встиг зорієнтуватися та купити їх всього за 10-20 доларів. У цьому відео дамо кілька корисних порад новачкам, які хочуть заробляти на доменах. Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ.ua. Купуйте домени на перспективу. Тут важлива ваша інтуїція. Слідкуйте за трендами, новинами та технологіями. Якщо бачите потенціал, негайно реєструйте відповідні домени. Уявіть, як пощастило тим, хто зареєстрував домени з ключовими словами крипто, AI або пес-патрон ще до того, як біткоїни, нейромережі або пес-патрон стали популярними. Ще ви можете обирати домени, які потенційно можуть стати назвами стартапів чи компаній, наприклад, brandolab.com, pixiclub.com або borschtech.com. Останній підійде для IT-компанії, яка програмує за допомогою борщу. Або varenykyai.com – домен для штучного інтелекту, який прогнозує майбутнє по формі вареників. Такі домени ви можете продавати на платформах на кшталт BrandBucket, Atom або Namerific, які спеціалізуються на брендових доменах. Ще один ефективний спосіб заробітку – перепродаж доменів зі старою історією. Такі домени мають високий рейтинг у Google, якісний трафік та безліч посилань. Бізнес дуріє від цієї прикормки та охоче купує домени з готовим авторитетом у пошукових системах. Наприклад, ви придбали домен підкрадулі.com, який має гарну репутацію і багато років історії в мережі. Власники нового магазину з продажу взуття для стильних чоловіків, які хочуть швидко запустити бізнес, охоче куплять цей домен за гарні гроші. На нашому блозі є детальна стаття про те, як придбати домен з історією та як знайти протерміновані домени з гарною репутацією. Посилання на статтю ви знайдете в описі під відео. Інвестуйте в преміум домени. Преміум домени – це домени, які мають велику цінність завдяки своїй популярності, короткій назві або високому попиту. Вони вимагають більших інвестицій, але приносять значно вищий прибуток. Такі домени можуть зрости в ціні з часом, особливо якщо з'явиться бізнес, який захоче використовувати цей домен для свого бренду. Наприклад, у 2023 році співзасновник HubSpot Дармеш Шах придбав домен Chat.com за 15,5 мільйонів доларів, а вже через кілька місяців перепродав його за значно більшу суму, яка залишилася у секреті. Пізніше виявилось, що покупцем була компанія OpenAI, і зараз Chat.com перенаправляє на сайт ChatGPT. Поради для новачків. Купуйте домени короткі, чіткі і такі, що легко запам'ятати. Перспективними доменами є домени з популярними ключовими словами. Наприклад, домени типу smartgadgets.com або bestcars.com можуть зацікавити бізнеси, що працюють в цих нішах. Досліджуйте ринок, вивчайте тенденції, аналізуйте, які домени продаються частіше. Ви можете використовувати такі інструменти, як Google Trends, Ahrefs або SimilarWeb для оцінки популярності ключових слів. Уникайте доменів, що містять відомі торгові марки, оскільки це може призвести до юридичних проблем. Вчасно продовжуйте реєстрацію доменів. Якщо цього не зробити, він знову потрапить на ринок. Використовуйте спеціалізовані майданчики для продажу та оренди доменів, наприклад, Sedo, Flippa, Afternic.
Використовуйте онлайн-інструменти для оцінки доменів. Наприклад, Estibot допоможе оцінити приблизну вартість домену. Інвестуйте з розумом, починайте з недорогих доменів, не вкладайте відразу великі кошти, поки не освоїтесь на ринку. Якщо ви придумали класний домен, але він зайнятий у популярній доменній зоні, пошукайте, чи не зайнятий він у інших зонах. Наприклад, у HOSTiQ.ua можна вибрати домени у більш як 1200 доменних зонах. Є з чого вибрати. Хто знає, можливо, вже сьогодні ви купите домен superoleg.com, а завтра Marvel анонсує новий блокбастер про нового героя з таким же ім'ям. І саме ваш домен стане наступною сенсацією і принесе вам крутий прибуток. Заходьте на сайт HOSTiQ.ua і купуйте свій перший успішний домен уже сьогодні.